В приміщенні Ямпільської міської ради проводяться тренінги з підприємництва для людей, які бажають відкрити власну справу, реалізувати свій проект, навчитись залучати грантові кошти. Тренінг проходить в рамках проєкту «Воєнна криза як можливість розвитку економіки громад на підконтрольних Україні територіях». Знайомились з проєктом представники усіх старостинських округів. На практичну частину прийшло в рази менше людей. Серед них ті, хто вже мають власну справу і хто хоче її розвивати, ті, хто вже давно працюють в напрямку розвитку туризму, і ті, хто має ідеї і прийшов за практичними знаннями, аби втілити їх в життя. Інтенсивні заняття тривають від ранку до вечора і при відключенні електроенергії також, з короткою перервою на брейк-каву, якою ми скористались, аби поговорити з людьми, які прагнуть змін.
Мене звати Кулакова Вікторія, я є проєктним менеджером в агенції регіонального розвитку. Ми працювали на Херсонщині, але є переселенці, ми зараз живемо в Умані. Наша організація системно працює з міжнародними організаціями, фондами, залучає кошти для того, щоб розвивати території. І завжди це через підприємництво, економіку, співпрацю з місцевою владою. Ми налагоджуємо діалог, допомагаємо вирішувати проблеми, застойні зазвичай проблеми в громадах. На сьогодні основною проблемою може бути таке, що безробіття, це, в принципі, така класична проблема для малих громад, це відтік людей за кордон і небачення, а що робити, куди розвиватися, як зробити швидше цей розвиток територій. Тому ось зараз п'ятимісячний проєкт, він вже почався. Ми працюємо з Вінниччиною і Черкащиною, там декілька громад, для того, щоб побудувати, по-перше, бачення, куди розвивати регіон і що може, таке слово негарне, але воно дуже влучне, вистрілити. Тобто, що швидко може принести економічні зрушення в території. Інші громади на Уманщині, вони вже працювали з нами трошки раніше, за ці півроку, вони вже досягли деяких результатів. Вони постворювали інститут розвитку міста, почали писати проекти. Вже декілька підприємців отримали грант і релокували, перевезли своє підприємство на Уманщину. Приблизно таку роботу ми зараз будемо робити у Ямпільській громаді, у Студенянській громаді, це Вінниччина, і ще 5 громад Черкаської області. На сьогодні проходить тренінг з підприємництва, написання грантових проєктів, залучення коштів під новий бізнес або під діючий бізнес. Потім ще будуть консультації, будуть ярмарки підприємництва, потім будуть тренінг соціального підприємництва. У нас заплановано досить багато заходів.
Все почалося вчора, коли ми будували візію, оце таке бачення, а як розвивати територію. Це є метою допомогти місцевим громадам і людям об'єднатися, почати цю роботу, почати діалог і разом, щоб сама громада активізувалася. Бо ми поїдемо, наш проєкт має кінець, а громада щоб зрушила з місця.
Сьогодні говорила з людьми, і більшість із них говорять про туризм, так, розвиток туризму. Чи допомагаєте ви ще в якихось галузях людям, якщо хтось зацікавиться?
Да. Саме мій тренінг це не тільки про туризм, це взагалі про всі види підприємництва і навіть про соціальні проєкти. Тобто це може бути виробництво, це може бути якась переробка, це можуть бути послуги. До прикладу, тут дівчина хоче там перманентний макіяж робити, інша жінка хоче робити масаж. Воно дотично, можна прив'язати будь-що до туризму. Тому що ми думаємо, що туризм – це там тільки людей водити. А це будь-що. Будівельна галузь, переробна галузь, агропереробка. Тобто це дуже багато всього. Моя задача допомогти, що вони хочуть. Я їм не розповідаю, що їм робити. Я просто говорю, як написати під те, що вони хочуть. І думаємо, шукаємо реальні гроші, щоб під їх ідею знайти фінансування.
Ну і, можливо, деяких людей, знаєте, як під лежачий камінь вода не тече, але, можливо, хтось ще не зрушився, а можливо, когось і нема ідей. От, можливо, ви наштовхнете когось на думку якусь корисну.
Насправді я це вже зробила. <laughs> Да, сьогодні до мене звернувся чоловік, він переселенець, він розповів, що він і служив і мав своє підприємство, і велике, і маленьке, і був на службі, і дуже велика в нього історія. І він каже, що так як переселенець, я не хочу велике підприємство, мені потрібно там доглядати за його там матір'ю. Ми поговорили і виявилося, що в нього великий досвід, і він може зробити послуги з того всього досвіду, що він має. Управління проєктами, управління людьми, тренінги. Тобто, мені здається, що в цій громаді потрібна така структура, котра допомогає. До прикладу, ми поїхали, а така структура, котра допомагає залучати гроші або просто розвивати громаду, розвивати людей. Він каже: слухайте, я навіть не думав про це. Я думав, що там щось зі свого досвіду, а виявляється, весь його життєвий шлях привів його до того, що він може зрушити більші структури, більші програми. В таких, це один приклад. Інші приклади, якщо навіть ідеї немає, то ось тут, от, спілкуючись, коли людина в середовищі, де обговорюється багато чого, вчора обговорювалися Взагалі розвиток території, які ресурси в громаді, чого не вистачає в громаді. Люди можуть почути. Просто треба прийти, побути, послухати, бути відкритішими. Тоді, звісно, да, може бути все, що завгодно.
Що б ви сказали людям відносно того, наскільки життя всієї громади залежить від ініціативи кожного, а не те, що хтось прийде і вирішить і щось зробить для них?
Насправді це дуже важливо. Ми вчора запитали, ми зараз живемо в Буші у пані Світлани, і так просто за вечерею спитали, типу, Світлана, як вас так вдалося? Ви ж типу художниця, ви там малювали собі картини, а зараз маєте садибу, і не одну, у вас прям маєток. Вона каже, знаєте, творчість. Ну ось, ну вона як творець відповіла творчість. Я можу сказати, що це знайти в собі всередині бажання щось робити, не обов'язково малювати, писати якусь творчу роботу, як ми уявляємо класичну творчу роботу, а щось створювати, тобто поліпшувати, покращувати, надавати послуги. Тобто знайти в собі самому ресурс ініціативи і якщо хоча б хтось зрушить, якщо б там декілька прикладів в громаді будуть, що у когось вдалося, я впевнена, що потім, о, слухайте, там у Павла вдалося, чи там у Петра вдалося, там у Галинки вдалося, то і я можу. Я таке бачила вже не раз. І де ми там працюємо, якщо ми довго в громаді працюємо, це такий рок за роком, але потім там, бачиш, 3 роки пройшло і геть змінилася громада. Тобто, ну, просто треба якийсь час дати. Дати собі час подумати, подивитися, знайти ту ідею, натхнення. Тобто просто з цим треба працювати. Не сидіти сидячки, а від кожного залежить, що ця громада буде зростати. Від кожного кожного. Просто, можливо, комусь треба час, що він тут зараз зрушить, а комусь потрібно там тиждень-два подумати, або місяць подумати. Ну, і так воно піде.
В принципі, сьогодні відбувається дуже цікавий семінар. Тренінг, навчання, що зробити, як зробити, щоб наше місто було кращим, залучити інвестиції. Ну і, звичайно, ми всі розуміємо, що без проєктів, без планів, без нових ідей, без нового бачення і підходів це важко зробити. Я рада, що сьогодні в цій невеличкій такій залі зібралися люди, які думають про ті проекти, які цікаві для громадської організації «Туристична Ямпільщина». Мені, в принципі, цікаво все те, що буде працювати на розвиток нашої громади. Сьогодні були, ну, давайте з перших почнемо. Сьогодні у нас Ольга, Вадим, це зелена садиба, екосадиба «Казка», вони із Оксанівки. І сьогодні вони, маючи вже невеличкий такий туристичний свій досвід і маючи садибу, яка користується популярністю, сьогодні вони працюють над тим, щоб створити новий такий більш широкий туристичний простір і думають над тим, як написати проект, як залучити додаткову вартість, як зробити таким чином, щоб ще більше людей було в Оксанівці. Це, виходить, нам такий величезний, красивий плюс.
Ми зараз і познайомимося одразу.
Давайте.
Добрий день. І Ваша мета перебування туди?
Ольга. Навчитися реалізувати якісь свої плани майбутні. Є чому повчитися. Хороші люди гарно розповідають. Ми раді, що ми тут.
Ви вже зробили перші кроки в розвитку зеленої садиби?
Так, да, у нас вже є зелена садиба, є купіль, йдуть люди. Надіємося, що буде більше людей.
Так, про що мрієте?
Але ми хочемо трохи розширити далі. І тут є в чому, ну, чому повчитися в цих людей. Вони дуже гарно, доступно пояснюють, як то можна правильно зробити, щоб нам не робити лишніх кроків, ми можемо правильно то зробити швидше, якби з їхньою допомогою. <clears throat> Бо там є ще куди розширятися, є що ще впроваджувати, крім того, що ми вже там зробили.
Ви самі місцеві люди?
Так, ми з Ямполя.
Так. Як у вас виникла ця ідея створити зелену садибу?
Ідея ця виникла, коли почалася війна, можна так сказати. Будинок то був уже 3 роки, але вже коли немає роботи, то вирішили хоч щось робити. І це від того ж хоч щось робити, так і вийшло. Зробили купілі, хоч трошки щось зробили в хаті.
Ну, багато людей досить скептично відносяться, попри те, що весь світ живе з туризму, у нас все-таки не дуже ще люди. Що б ви сказали з свого першого досвіду? Є сенс?
Ну, є, треба пробувати, треба щось пробувати, розвивати своє рідне, розвивати село.
Однозначно, сенс є, так, Однозначно, сенс є в тому, бо ми вже по цьому даже маленькому досвіду побачили, що до нас люди їдуть, і до нас люди їдуть не один раз, а вже деякі в нас є люди, які бувають в нас тут третій або і четвертий раз вже.
Да.
То це вже показник того, що то ми вже на правильному шляху і робимо все правильно. До нас приїжджають військові, ми робимо їм там знижку для військових обов'язково. <clears throat> Вони <clears throat> після тих гарячих точок, вони дуже, дуже гарно відпочивають у нас, якби, і дуже задоволені тим відпочинком. Да.
Дякую. Так, Лариса Василівна, цікаві ідеї.
Так, якщо продовжити тему, ми багато говоримо про відкриття в Ямполі сувенірної лавки. Маючи таку величезну спадщину культурну, нематеріальну, по суті, ми не маємо місця, де можна реалізувати наші вироби. Ми ж маємо багато вишивки, ми маємо ткацтво, у нас є майстрині, які виготовляють ляльки-мотанки, які виготовляють інші сувеніри, інші обереги, тому що відкриття такої лавки, воно є на часі. Але сьогодні нам підказують, що варто зробити набагато ширше, не просто зробити лавку, можливо, варто зробити такий навчально-ремісничий цех, можливо, там поставити декілька верстатів, можливо, там давати уроки, проводити майстер-класи, можливо, навчати, тут же ткати, тут же вишивати, тут же випікати, тут же передавати це в лавку, тут же реалізовувати. Можливо, це теж один із таких напрямків, який буде Приваблювати людей, популяризувати наше місто. Ну, мені особисто дуже цікаво, сьогодні працює з нами Віталій Гаїна. Він як майстер, як аматор, як підприємець. Але наш інтерес в тому, що ми ж місто на камені. Ми писали цей проект, ми були одним із кращих в Україні, і ми самі бачимо, що такого каменю пісковику, таких майстрів, і вся та робота, яка вже зроблена до цих пір, говорить про те, що ми можемо бути і каменотесною столицею України. Наш Подільський оберег, наші скульптури, наші парки скульптури під відкритим небом. Сьогодні можна робити ще більше. Сьогодні, щоб бути містом саме кам'яної культури, нам потрібні вивіски кам'яні робити, державна символіка в нас вже є кам'яна. Ми сьогодні можемо робити показчики по місту теж із каменя. В нас є приміщення краєзнавчого музею, яке всередині повністю готове до роботи, просто зараз військовий час, ми не можемо працювати в такому плані, як воно повинно бути, але зовнішній вигляд даного приміщення зовсім не привабливий. Приміщення старе, фасад абсолютно старий. І є така ідея, якби ми могли облицювати цей фасад нашим каменем пісковиком, могли зробити це на високому, красивому рівні, то можна тільки уявити, яке це буде приміщення, яке воно буде оновлене, і це буде родзинка нашого міста. Тобто громадська організація «Туристична Ямпільщина» зацікавлена у всіх таких проєктах. Сьогодні працювали Катя і Вадим з Фальборко. Вони думають знову про відродження своєї садиби, тому що вони працюють з 2010 року. Вони так багато зробили, там стільки рослин, там більше тисячі рослин, цікавих і невідомих. До речі, сьогодні Катя сказала, що на нашій території навіть процвітає дика орхідея. Тобто можна збирати туристів, всіх тих, кому цікаво, можна йти в ліс, шукати не тільки квітку папороті, можна шукати орхідею для того, щоб було і цікавіше, і побачити, як вона проростає. Сьогодні народжуються нові ідеї, сьогодні є люди, які хочуть і власний бізнес розвинути, ну а наша група намагається зробити те, щоб популяризувати Ямпіль, зробити привабливим, щоб до нас приїжджали люди і щоб ми були на висоті. Ну, мабуть, потрібно сказати ще одну фразу. Цей проект народився як міжнародний проект, який буде діяти, мабуть, протягом 5 років. Під цей проект називається «Ворота в праматір Трипілля». Це якраз те, чим ми багаті. По суті, в Буші дуже багато зроблено в цьому напрямку, є музей трипільської культури. І якщо ми зуміємо показати все те красиве, що в нас є, багате, культурну, матеріальну, нематеріальну спадщину, прибрати наше місто, то, звичайно, це будуть ворота в Україну. Ворота в Україну, які починаються з Ямполя. Я думаю, що для нашого міста це дуже престижно і закликаю всіх долучатися і працювати, бо працювати – це ознака молодості і життя.
Сьогодні я знову тут, тому що мене болить моя Гальжбіївка. У нас дуже гарний парк є, у нас є садиба Сарнецьких. Тим більше, що ми зараз працюємо із, ну як, співпрацюємо із польськими друзями, вони до нас сюди приїжджають. І я думаю, що ми якось разом центр села облагородимо, центр села вирівняємо, зробимо його привабливим, бо музей, магазини, гарні магазини, садиби гарні навколо. Тут же у нас і пам'ятник, і оцей парк, він же ж парк скульптур, який треба трошки до нього докласти і треба зробити його, щоб він був такий, як він має бути сучасний. І оця ж сама ж маленька садиба цих панів Сарнецьких, це ж частинка, це тоді ще її побудували Сарнецькі. І я вже думаю, вже сьогодні в мене виникла ідея зв'язатися із цими моїми польськими друзями і запропонувати їм, щоб вони теж ну як, долучилися до цієї справи, бо ж поляки наші вірні друзі зараз. Так що
Ви вчитеся писати проект?
я вчуся писати проект, <laughs> дуже мені це важко дається, бо там треба з цифрами оперувати, а я все своє життя з словами, з буквами, з звуками працювала, але все можливо. Якщо дуже захотіти, звичайно, що дуже допомагають ось ці засідання, ось ці лекції, ну, спілкуюся з молоддю, набираюся сил. І думаю, що все, що проект будемо писати.
Доброго дня, мене звати Олена Діордієва, сама переселенка з міста Миколаєва. Бажаємо навчатися в цьому проєкті, який міська рада зараз запропонувала для нас. Це для того, щоб можна було створити центр реабілітації в селі Буша для людей, які зараз воюють, для дітей війни, для людей, які потребують зараз лікування. Ми дуже бажаємо зробити цей центр, щоб допомагати громаді. Дякую.
Ви вчитеся тут писати проєкт, які знання отримуєте?
Так, ми вчимось писати тут проєкт. Я думаю, що це дуже важливо для громадян і для людей, які з інших міст приїхали сюди, бо це дуже об'єднує нас і допомагає нам правильно стати на той шлях, який <laughs> потрібно зараз вибрати.
Добрий день, я Олена Луч. Я прийшла на цей проєкт, тому що хочу розпочати бізнес. Багато можливостей дає ця земля, цей край. У мене багато ідей, треба зупинятися на якоїсь
Про що мрієте?
мрію.
Хоча б в загальних рисах.
Ну, мрії в мене такі, щоб люди збагнули, відчували любов у серцях. Так, ну і ось така мрія більш приземиста, то можна це, як я знаю, як це робити, і один із методів – це відродження співу і танцю, що, ну, тому що люди багато зараз сидять, бо це прояв любові і творчості, а людина, ну, то творець.
То ваша мрія співпадає з тим, що ви тут, і написати під цю мрію якийсь проєкт?
Ну да, до моєї мрії ще далеко, от, але я так відчуваю, але ж, ну, да, мені треба починати з малого.
Наприклад, от перші кроки до мрії.
Перші кроки, то центр відпочиночку, маленький центр там хочу зробити, тому що в мене є досвід, і я можу передати його людям.
Для якого віку людей?
Вік незалежно від віку. Ну, це не залежить від віку. Середній десь. Ну і діточок теж. То я думала над цим, це сімейний такий може бути навіть.
Дякую. Бажаю вам тут навчитися, корисних знань здобути і реалізувати мрії. Дякую.
Вам також.
Люди, які прийшли на тренінг, від планів і мрій вчаться робити перші кроки для їх реалізації і використовують можливість здобути для цього корисні поради і знання. Їх кількість прямо пропорційна очікуваним змінам в житті громади. Чим більше, тим краще.